Будемо знімати трохи більше, як ти правильно казав, контенту. <laughs>
Так, бо коли один, то не вспіваєш щось нормальне.
Так, це, це твої ці, як ти кажеш, знизу вуличок, корпуса.
Корпуса, корпуса дуже Так.
Це ти все сам робив, так?
Це ручна робота.
А, тут уже рамки є.
Я там трохи так не доробив, я туди.
Ну ці рамки ти теж сам робиш, оце все.
Ці, ці я заказував, а ті іншого типу, то наші, ці дадановські, то сам роблю. Ну.
Понятно. Так. Ну, тут лабіринт конкретний. Так, сусідів йду ще твоїх зніму.
Давай.
Так.
А. Краса.
Там медогонка. На, на скільки літрів ти кажеш?
Але вона десь на двадцять.
двадцять літрів.
Так. А у нас лише одна лишка під це, а одна буде така файна дерев'яна. Так що хтось мусить, як то кажуть, тако брати, а хтось чуть менше.
Хтось мусить, хтось мусить таку ложку їсти.
Так що таке то. Ну, але супчик вже догрівається і та йдемо зараз. Ще є узварчик, пішов запах.
Вже пахне.
Це файн. Ну, а таке то.
Ех, як дома.
Природа.
Як дома. Тут що маєш?
А у нас ящик зберігання інструментів.
Воно тут так і, і стоїть тут так, чи ти забираєш?
Намокло стоїть, знаєш?
Ой-ой-ой.
Якби, до речі, не дуже е, реагують добре на цю камеру, не знаю чого.
Вони вже привикли до неї.
Бувало таке, що ні, що я дивлюся, знаєш, до вуликів, а вони кидаються на камеру. Чи то оцей, де мікрофон чорний, знаєш, їх агресивності приваблює.
Може.
Ну, ти знаєш, взагалі, чого бджола кидається на, на цей, на волос?
На люди. Чого?
Не на шкіру, наприклад, а зразу на, на бороду кинеться тобі, на, на це. Тому що агресивність в неї за того, що ведмеді, бджоли чогось, не знаю чому, ну щось таке кажуть.
Інстинкт.
Та, що на волосяний покрив, вона буде летіти тобі іменно в нього, блін, зариватися. Тому що от медвідь, коли розрушає пасіку, розумієш, вони тоді його атакують, і от вона летить на щось таке, щось чорне і ворсисте на, нападає.
Ну та, у нас, видиш, у нас теж так. Один поставив, знаєш, вулики теж в лісу.
У горах є, ні?
І та, і, ну ж медведі постійно приходять там, знаєш, <laughs> поставив цей, як то, електропастух. Ведмідь один раз прийшов, так тікав другий раз, вже, знаєш, за кілометр <laughs> стояв.
Не знаю. Йдемо, телефон був.
Добре.
<laughs> Куртка, куртка Мішея.
<laughs> Ау.
Куртка Мішея, то новий кореспондент, режисер, помічник у бджільництві, Рома, знайомтеся.
Помічник головного оператора.
Та, та нині будемо трохи качати мед, але йдемо перекусити смачного супчика.
Нині будемо трохи їсти.
От така в мене леженція <laughs> дерев'яна, нормально.
Ну, на, нормальний, нормальний друг, да? <laughs> Покажи, покажи свою.
О. Отак, ну смачного. Пробуємо мій витвір, як то, бджолиний суп, я казав, чи як.
Витвір мистецтва. Ваше здоров'я, наші груди.
О! Якщо треба солі, то кажи. Що? Дати чуть-чуть?
Угу. Солі дай.
Ну що, ми їсти. <clears throat> Все.
До завтра.
Не розкажу тобі, як це горіло все тут. А то вогонь було там вже.
Тоді того року як жара та була.
А це пожарники звідти. Ну, коротше, лишилось три метри до вуликів. Затушили.
Я в щось.
Ну, але як все файно позеленіло.
Це тоді як то все горіло, тридцять вісім жара була, так?
Та, ото все, ото та поляна, де ми тепер проходили, то все було вигоріло. Все згоріло до, до тла. Ну, такі історії бувають. Необережне поводження з вогнем. Ну, але є ще, видиш, такі ситуації.
А як вони сюди заїхали?
Вони там заїхали десь, я не знаю. Вони, поняв, машина стояла там, а шлангом аж сюди гасили.
Йо-моє, кілометр шлангу.
Ну.
Ну, є ще таке, що, видиш, може ніхто й не кинути там якийсь окурок або ще щось, а від того, що просто кинув бутилку прозору, перелом іде на сонце, ну то ж сама лупа. І все, і маєш тобі ефект загоряння. Само по собі може загорятися.
Ну, да.
Тако деколи виджу, де бутилки забираю прозорі. По-любому може бути таке. Отак.
Ну, але взагалі то чисто тут всюди, блін, капець, нема ніякого рабішу, нічого.
Ні, нормально.
Ходять, прибирають, напевно ж.
Ні, та я би не сказав, що прибирають, але... Та є, є місця, що накидають, знаєш, але... То вже таке, вже треба мати трохи лице.
Ну, бутилок від пива не знайдеш. Точ, точкарів нема.
Mm, mm.
<laughs>
Ну, є, але так. Може, ще колись хтось десь викинув. Та все.
Не знаю. Дуже файно.
Отак воно починається. Що знов хмариться, але може вже не буде дощу. Отак. Чекаємо трохи погоди. Вчора була погода, але розкладався нині. Трохи ранковий дощ, але вже весь літ бджоли пішов. Все, бджола вже пішла до роботи. О, гарно, ще трохи й ми підемо.